Добрий день! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Прийшли через добу дивитися на результат по білокрилки. Ось моя капусточка, яку ми вчора бризкали. Деякі колонії лишилися, або це колонії, або прямо білокрилки. Ось такий маємо вигляд. Позмивалося або фізично, або позмивалося розчином, яким я працювала. Працювала розчин дігтярне мило, нашатир і миюче для посуду. Результат є, ефективність є. Не знаю, де вона ділася. На землі я її не спостерігаю. Літати навколо вона не літає. Не знаю, наскільки вистачить її, щоб її тут не було. Одну, бачу, вже прилетіла. Угу. Поодинокі літають. Ну, поодинокі це не наскільки багато. На короткий час точно ефект є. Далі будемо дивитися, будемо знімати, далі побачимо. Вона неподалік, бачу, літає. Літає, нервується, шукає, де б його вже сісти. Ну, капуста, мабуть, їй не надто подобається за смаком. Або за запахом, або за смаком. Бризкала я не тільки листочки, а й землю ту, що поряд. Видно, що пофарбувалася земелька. Ну, якщо це короткочасна дія, то таким методом можна користуватися, коли ти маєш постійний доступ. А якщо в мене є певна ділянка з капустою на дачі, і туди я не надто часто їжджу, то я не знаю, як це питання вирішувати. Як буду їхати, збризкаю цим розчином, але наскільки його хватить дії, це зовсім інше питання. Ну, все рівно якось боротися треба, покладати рук не будемо.
Результат через добу мені подобається, а далі будемо бачити. Так що не пропускайте, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Всім пока!